Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні відео про класичну портативку Nintendo Game Boy Advance SP від підписника. Дана консоль отримає апгрейд дисплею та деякі покращення. Приєднуйтесь до перегляду, щоб побачити весь процес перевтілення. Зовні SP має купу косметичних недоліків: подряпини, в тому числі глибокі, пожовклі бампери, пил та бруд. У внутрішній частині приставки ситуація не набагато краща, теж присутні подряпини, тому заміна корпусу тут обов'язкова. Єдине, що на перший погляд добре зберіглося, це дисплей, який все ж потрібно буде замінити. Якщо ви не помітили, то підсвітка весь цей час була вімкнена. Грати, звісно, можна і так, але ось для прикладу Advance, який був прокачаний в одному із попередніх роликів. Тут, до речі, проведено не тільки банальний свап корпусу і дисплею, а й заміна конденсаторів на танталові, що вирішило назавжди питання із витіканням електроліту. Знайшов якийсь картридж, не знаю, що за гра, але для демонстрації підійде. Вмикаю. І різниця разюча, як день та ніч. Тому додамо сюди такий же яскравий дисплей. Є в мене коробочка із різним стафом. Тут корпус в стилі Famicom, IPS-екран, літієва батарейка та безпровідна зарядка. Посилання на все це добро залишу в описі. Переходжу до розбирання консолі. В першу чергу вимикаю і витягую картридж. Далі знадобиться викрутка із Phillips бітою, щоб дістати акумулятор. Він тут оригінальний і наче навіть не здутий. Можливо, вже проводилась заміна. Далі потрібно взяти трипелюсткову біту і викрутити 4 гвинти. По кількості бруду можна припустити, що всередину, мабуть, ніхто ніколи і не заглядав, що для нас тільки плюс. Один маленький гвинтик знаходиться під картриджем і ще один під батареєю. Викрутивши їх, можна сміливо роз'єднувати корпус. Всередині трішки пилу. Як завжди, присутні якісь таємні послання на чіпі пам'яті, щось схоже на підпис. Цікаво те, що зустрічаються такі написи найчастіше саме в консолях від Nintendo. Не пригадаю, щоб бачив таке в інших виробників. Як на вашу думку, для чого це потрібно? Напишіть свої здогадки в коментарях. Далі знову змінюю біту на Phillips і викручую три гвинти, що утримують плату. Підіймаючи її, вже необхідно діяти із обережністю, щоб не пошкодити шлейф дисплею чи конектор. В моєму випадку майже всі мембрани залишилися на платі.
Чистка резинкам точно не завадить. Динамік в хорошому стані, без пошкоджень. Розбираю верхню частину. Для цього спочатку знімаю всі резинки та, замінивши знову біту на трипелюсткову, викручую гвинти по периметру. Один Phillips гвинтик знаходиться отут. Знімаю спочатку маленьку, а потім і велику кришку. Обережно через щілину протягую шлейф та виймаю сам дисплейний модуль. Якщо з нього трішки здути пил, може ще слугувати донором. На кришці я, здається, помітки бачу вперше. Далі потрібно буде витягнути механізм завіс. Якщо все інше йде в комплекті із корпусом, то ось завіси необхідно або купувати окремо, або переносити оригінальні. Отже, спочатку необхідно натиснути чимось із середини, до характерного звуку. Повторюю дії на іншому боці також. Відкривши, вже виштовхую завіси остаточно. Вони наче однакові, але я буду встановлювати кожну на своє місце. Помітна виробка на корпусі. Тепер зрозуміло, звідки пил і мікроподряпини на шлейфі. Складаю докупи все, що не буду використовувати, в тому числі і кнопки. А саму збірку розпочну із завіс. Знімаю старі декоративні накладки. Тут нічого складного, потрібно тільки докласти трішки сил.
Дістаю комплект заміни. І можна помітити, що ці бампери під новий корпус пасуватимуть краще, ніж сток. По відчуттям від оригіналу зміни не буде відчутно, тому що тут банально мікроперемикачі і немає різниці, якою саме кнопкою їх натискати. Знаходжу накладки на завіси. Для порівняння сток і кастом. Встановлюються вони тільки в одному положенні, адже тут присутній спеціальний виступ. Готово. Наступним кроком перевіряю ресівер без дротової зарядки на працездатність. Цьому мені допоможе мультиметр і такий самозбірний павербанк із можливістю передачі заряду по безпроводу. Беру верхню кришку, щоб відразу зрозуміти, чи не занадто велика в неї товщина і чи взагалі йтиме заряд. Ставлю сюди всередину котушку. Вмикаю Power. З'являється відповідна індикація. Проводжу заміри. Не дуже зручно, але все ж вдалося показати, що на виході присутні 5 вольт. Отже, потрібно буде замінити далі ці проводки на інші, із більшою довжиною. Очистив мембрани, виглядають як нові. Плата теж відмита, аж блистить. Перед тим, як продовжувати будь-які подальші маніпуляції, перевіряю, чи функціонує сам дисплей, адже це основа всього апгрейду. IPS-панель в нас попередньо проклеєна, тобто повітряний прошарок між склом і самим екраном мінімальний, що позитивно впливає на якість зображення та полегшує збірку. В перших версіях подібних модів головним болем були не тільки зайві кроки при інсталяції, а й пил, що потрапляє на дисплей в процесі. Комплектація наступна: плата, шлейф і додатковий провід, пайка якого опціональна. На самому шлейфі присутня сенсорна кнопка, а на платі вказано дату виготовлення. Спочатку підключаю шлейф дисплею. Закриваю замок. Далі шлейф на материнці геймбоя. Тут, до речі, є напис для розуміння позиціювання. Закриваю замок. Перевертаю. З'єдную. Закриваю замок і підкидаю батарейку.
Рухаю перемикач. Працює. Отже, можна сміливо продовжувати. Розбираю все та переходжу до бездротової зарядки. Демонтую дефолтні проводки. Беру нові із запасом по довжині. Все буде в зрозумілих кольорах. Червоний плюс, а чорний мінус. Зачистив і залудив проводки та припаяв їх до плати. Виводи позначені, тому демонтуючи, запам'ятовувати вірне розташування проводів не потрібно. Зі старого корпусу беру кнопку гучності. Мембрани візуально жодних відмінностей не мають, але спробую перенести максимально можливу кількість стокових запчастин консолі, щоб зберегти відчуття гри як на оригіналі. Металевий захист залишу кастомний. Помітно, що оригінал зношений. Порівняю шифти і пружини. Самі кнопки ніяк не відрізняються, а от пружини різні. Оригінал зверху. Продемонструю, як знімаються і встановлюються бампери. Переходжу до дисплею. Періодично продуваю від пилу. Щоб не нанести випадково подряпин, підкладаю серветку. Далі наношу двосторонню клейку стрічку.
В інструкції вказано, при необхідності можна випаяти даний чіп під маркуванням U1 і відключається функціонал тач кнопки. Я її використовувати теж не буду, оскільки під час користування виникають фантомні спрацювання. І якщо ви не маєте необхідних інструментів чи навичок для демонтажу чіпу, у мене для вас є просте і елегантне рішення даного питання.
Okay. Bye-bye!
Підключаю дисплей до плати і фіксую її. Звернувшись знову до інструкції, можна помітити рекомендацію проводити шлейф під дисплеєм. Я все ж волію краще закріпити саму плату, а шлейф прокласти зверху. Далі приміряю, де краще буде розташувати плату зарядки. Сама котушка має знаходитися по центру. Також використаю картон, що йшов в комплекті із новим корпусом, для запобігання випадковому короткому замиканню. Придавши йому необхідну форму, фіксую плату і котушку на верхній кришці. Додатково ізолюю все каптоновим скотчем. Перестрахуватися ніколи не буде зайвим. Продовжуємо наші орігамі заняття. Надаю шлейфу необхідний загин та фіксую додатково чорний. Далі жовтий шлейф скручую в трубочку і фіксую його також. Проводки протягую саме через середину. Згадуємо, яким затертим був корпус. І відповідно, якщо проводки будуть знаходитися зовні шлейфа, із часом вони перетруться.
Закручую 5 гвинтів. Далі сам механізм завіси. Вставляється він в корпус тільки в певному положенні. Беру нижню частину. Протягую шлейф дисплею в щілину. Поквапився я трішки із монтажем кнопок та мембран. Встановлюю спочатку ліву завісу, потім праву. Натискаю до характерного звуку. Ось так це має виглядати. Наступним кроком проштовхую проводки в щілину нижньої частини. Можна повернути кнопки і мембрани на місце та підключити до плати шлейф дисплею. Закриваю замки. Додаю флюсу і нового припою до контакту Q12B, щоб мати можливість керувати функціями дисплею через стандартну кнопку яскравості. Потім припаюю провід. Довжина тут із запасом. Спокійно можна скорочувати вдвічі, а то і втричі. Не забуваємо встановити кришечку і закрутити один гвинт. Та повернути на місце динамік. Зафіксував плату трьома гвинтами.
Далі потрібно припаяти проводки до роз'єму зарядки. Чорний мінус до піна номер 1, а червоний плюс до піна номер 5, якщо рахуємо зліва направо, тримаючи консоль таким чином. Хоч і на даному етапі я провів проводки через тригер, але пізніше я змінив їх позицію. Цей процес не потрапив на запис через перегрів камери. Питання із перегрівом на даний момент вже вирішено, про що я писав у себе в телеграм-каналі. Там я також ділюся промокодами для Aliexpress, деякими відео і думками, так би мовити, в лайв форматі. На Новий рік розігрував тут преміум підписку. Скоріше за все, пізніше я перенесу розіграші із YouTube в Telegram, так як там для цього присутній зручний функціонал. Повертаємося до збірки. Накинувши нижню кришку, перевіряю зарядку по безпроводу. Індикація присутня, отже, заряд йде. Далі перевірка по кабелю. Теж заряджається. Тест на вімкнення. Все працює. Отже, можна остаточно збирати. Гвинти використовую стокові, так як зазвичай вони кращої якості, ніж китайські. Основний шлях вже пройдено. Проте залишився іще один апгрейд. Апгрейд батареї. Це не тільки встановлення нової на заміну старій, яка із роками втратила свої властивості, а й ще й збільшення ємності. Адже сток 600 мАч, нова 950, тобто приріст більше 50%. Сам акумулятор я купував відносно давно, і контактну плату потрібно було докуповувати та паяти окремо. Плюс іще знадобиться 3D принтер, щоб роздрукувати подібний тримач. Але на даний момент це все вже не актуально, оскільки наразі продається готовий зібраний комплект, і ставиться він легко, без додаткових маніпуляцій. Відповідно, не бачу сенсу детально розглядати та показувати вам весь процес збірки і пайки. Просто встановлюю батарею і закручую гвинт. Фінальним буде поклейка логотипу Nintendo і наклейки на задню панель. Встановлюю заглушки гвинтів дисплею і наліпку на задню кришку.
Також перевіряю, чи потрібне додаткове налаштування дисплею, і жодного миготіння кольорів не помічено, як те було на Advance. Виходить, що даний дисплей був добре відкалібрований на виробництві. Покажу функціонал, який нам доступний після заміни екрану. Звичайним натисканням кнопки змінюється яскравість дисплею. Маємо 9 рівнів, а затисканням перемикаються різні режими, сканлайни і кольорові фільтри. Підведемо підсумки і поглянемо на консоль до та після модифікації. Отже, отримуємо ми тут не тільки банальну заміну корпусу, а й ряд нових функцій, підвищеної ємності батарею, безпровідну зарядку, свіжий дизайн, без жодного допилювання корпусу. І головне, яскравий IPS дисплей, із яким ви зможете знову пройти класичні ігри свого дитинства чи просто улюблені тайтли із усіма перевагами сучасних технологій. І в даній модифікації мінусів я не бачу зовсім. Можна відзначити хіба що необхідність пайки, але це тільки при умові, якщо вам потрібна бездротова зарядка. Все інше можна встановити, не використовуючи паяльник взагалі. Якщо сподобалося дане відео, вас також може зацікавити і ось це. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати майбутнє відео. І побачимося в наступному.